Всім привіт! Хочу познайомитись. Мене звати Тетяна. Я з маленького містечка Бершадь. Е, Жила до сорока двох років, не виїжджала, потім вирішила змінити своє життя і виїхала спочатку до, По- до Фінляндії, потім до Польщі. Ну і в Польщі мене знайшов клуб, який називається Інкрузіс, з яким я зараз вже поріднилася. Це в мене багато появилося друзів, партнерів. Я маю цілу родину, яка од- однодумців, яка допомагає мені будувати бізнес. Якщо вам цікаво заробляти гроші і подорожувати, то вам до нас, тому що ми подорожуємо і на цьому заробляємо гроші, а подорожуємо навіть е, так, що то може бути і безкоштовно, або на двадцять п'ять відсотків е, знижка, або на п'ятдесят відсотків, або безкоштовно. Але це, якщо вам цікаво, то я розповім при зустрічі або при е, м, дзвонку. Е, Ну, що можу ще розказати про себе? Е, Я дуже люблю море з дитинства. Ми їздили на море, на Чорне, на Азовське. І це запало в мою душу, і я завжди бажала відпочивати на морі і жити на морі. І зараз ми в Гдині, місто в Польщі. Зима, я перший раз на морі зимою. Я вам скажу, що повітря дуже чисте, приємне, море лагідне. Навіть хочеться зайти і спробувати. Ну, знаєш, що холодне, але ножки помочити е, можна. Ну, дякую всім. Привіт.